Історія Всесвіту із серії ігор Total War Warhammer, частина п'ята. Об'єднана армія знову розбиває зеленошкірих, але через деякий час ті повертаються знову. Розуміючи всю безнадійність ситуації, древні відкликають війська ящеролюдів та ельфів, лишаючи інші раси на волю долі. Але гноми, набравшись досвіду в битвах та використовуючи нові технології, дають відсіч. В той же час орки знищують інші раси, але люди зі своєю швидкістю розмноження не зникають повністю. З часом племена людей починають відбиватись і утворювати поселення. Це був початок циклу безкінечної війни в старому світі. В цей же час древні закінчують будувати портали. Невідомо чому, але з них з'являється найстрашніший ворог з усіх можливих – хаос. Демони вириваються у світ. Древні, не чекаючи такого, були шоковані. І тут стає зрозуміло, до чого вони готували планету та виводили нові раси. Їхній план був у тому, щоб підготувати планету до оборони проти хаоса, але вони не встигли. А щоб не прогавити продовження, підписуйтесь на канал.